Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо визнав, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і президент Російської Федерації Путін готові до двосторонньої зустрічі і їм є що обговорити. Очільник американського зовнішньополітичного відомства підкреслив, що під час перебування спеціального представника президента Сполучених Штатів Стіва Віткофа у російській столиці вперше з'явилося розуміння того, чого бажають росіяни для завершення російсько-української війни. Втім, Марко Рубіо дав зрозуміти, що бачення росіянами того, як має закінчитися війна, звісно, може значно відрізнятися від того, як це бачать у Києві. І тому Сполучені Штати весь цей час працюють для того, щоб шукати компроміс між позиціями сторін. Державний секретар навіть сказав журналістам, що буде цим займатися відразу після того, як завершиться його телевізійне інтерв'ю. Те, що зараз ми з вами є свідками реальних зусиль по пошуку того, як сторони можуть випрацювати позиції, що обговорюються на потенційних перемовинах, є очевидним по багатьох ознаках. Сьогодні і президент України, і президент Російської Федерації провели цілу низку інтенсивних розмов із своїми союзниками. І, звичайно, така кількість розмов, а Володимир Зеленський розмовляв із цілою групою західних лідерів, а президент Росії Путін із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді та очільниками колишніх радянських республік, також може свідчити про пошук позицій, які можуть захищатися і на міжнародному рівні за підтримкою цих самих союзників. Є досить цікавим також і факт, що і президент Зеленський, і президент Путін сьогодні говорили з однією і тією ж самою людиною, президентом Південно-Африканської Республіки Сірілом Рамафосою. Спочатку відбулася його розмова із Путіним, а згодом із Зеленським. Рамафоса – один з небагатьох лідерів, який може водночас розмовляти з керівниками обох воюючих держав. І той факт, що після розмови із Путіним відбувся його контакт із Зеленським, також свідчить про пошук певних дипломатичних можливостей узгодження позицій між Москвою і Києвом на тлі вірогідної зустрічі між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ми навіть після підтвердження Рубіо, не знаємо, чи відбудеться ця зустріч, тому що є очевидним, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодиться на неї тільки в тому разі, якщо вона дійсно принесе якийсь конкретний результат, що дозволить американському президентові не просто відчувати себе миротворцем, але й виглядати миротворцем в очах світової громадської думки і власних співвітчизників. А для цього якісь серйозні поступки для Росії, які не будуть сприйняті ані Україною, ані європейським громадським баченням того, як має закінчитися ця війна, точно не є прийнятними для Трампа і для інших політиків, які зараз працюють над дипломатичним випрацюванням варіанта того, чи може взагалі відбутися перемир'я. Про перемир'я говорив у своєму зверненні і український президент, який підкреслив, що Росія почала цю війну і вона має її закінчити. І Зеленський також говорив про те, що Росія має рахуватися з реальністю. Це справедливе зауваження, тому що ми не знаємо, чи живе у реальності президент Путін, чи продовжує він вважати, що війна на виснаження, скільки б часу вона не відбувалася, принесе йому той результат, який був ним запланований ще у лютому 2022 року, тобто окупація переважної більшості українських земель і перетворення цієї частини, яка не була б окупована російськими військами, на проросійську державу-сателіт. Але тепер очевидно, що на таких умовах російсько-українська війна закінчитися не може. А на яких? Тут чимало спекуляцій, які, як на мене, є не стільки якоюсь реальною інформацією, скільки пропагандистською підготовкою до можливого дипломатичного процесу. І тому я б з величезною обережністю ставився до будь-якої інформації про те, що може обговорюватися на зустрічі президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, якщо вона відбудеться, і якими можуть бути поступки з боку Вашингтону і з боку Москви. Ну і ми досі не знаємо, чи відбудеться трьохсторонній саміт між президентами Сполучених Штатів, Росії і України. Президент Трамп сказав, що президенту Путіну зовсім не обов'язково зустрічатися із президентом Зеленським для того, щоб відбувся російсько-американський саміт. Також фактично це спростування цієї інформації, яке з'явилося у медіа з посиланням на джерела у Білому домі, де говорили, що якщо Путін бажає зустрічатися із Трампом, він має спочатку зустрітися з українським президентом. Ще один доказ того, що поки ми не чуємо заяв від перших осіб, не варто довіряти будь-якій інформації. Отже, що ми реально знаємо сьогодні? Перше, що зустріч президентів Росії і Сполучених Штатів дійсно може відбутися незабаром. Якщо про це говорить державний секретар Сполучених Штатів, це доконаний факт. Друге, що президенти України і Росії проводять серйозні консультації із своїми союзниками, очевидно, для того, щоб отримати підтримку власної позиції в разі, якщо питання завершення чи хоча б призупинення російсько-української війни буде обговорюватися на перемовинах між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним.
Третє – це те, що Росія, очевидно, передала американцям певні власні бачення того, як має призупинитися російсько-українська війна, і знову-таки, спираючись на слова того самого Марко Рубіо, це бачення може бути пов'язане із територіальними поступками. Однак якого масштабу ми зараз не знаємо, бо розуміємо, що від бачення росіянами цих територіальних поступок залежить не тільки завершення російсько-української війни, але й та політична катастрофа, яка може відбутися в самій Україні, в разі, якщо українським військам, згідно із домовленостями Трампа і Путіна, запропонують вийти з тих територій, які знаходяться сьогодні під контролем легітимної української влади. А нагадаю, що Путін завжди до цього тяжів не стільки навіть для окупації цих територій, скільки саме для дестабілізації ситуації в нашій країні. І він може вважати, що його зустріч із Трампом має бути не інструментом для завершення російсько-української війни, а саме інструментом такої дестабілізації. Все інше – це поки що здогадки, тому що ви бачите, що кожна новина, яка з'являється у інформаційних агенціях вдень чи вранці, вже ввечері виглядає абсолютно інакше і ще раз змінюється після того, як до журналістів виходить головна діюча особа всієї цієї історії, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Оскільки ми з вами розмовляємо ще до появи Трампа перед журналістами, залишається тільки сподіватися, що його нові висловлювання не змінять той контекст, який нам вдалося обговорити на тлі цих очевидних закулісних перемовин щодо можливих перемовин про завершення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!